Вітаємо, друзі! З вами Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара та новий випуск медіапроєкту «Валізка з книжками». Сьогодні ми розглянемо нові надходження до фондів нашої бібліотеки. Отож, разом відкриємо чарівну валізку, щоб знайти книги, які, сподіваємось, знайдуть відгук у вашому серці. Почнемо з книги «Біженка» Юлії Мату. Це зворушлива і актуальна історія про непростий шлях до Італії під час війни. Перед читачами постають питання, знайомі багатьом нашим співвітчизникам: залишатися вдома чи шукати порятунку. Ця історія про жінку з двома дітьми розкриває проблему нелегкого вибору під час фатальних змін у житті. Книга допоможе краще зрозуміти події початку повномасштабної війни, з якими зіштовхнулися громадяни нашої країни. Наступна книга «Остров'янка. Ціна мрії» Ірини Агап'євої. Ідея здається знайомою – самотня людина на безлюдному острові, але цього разу там перебуває жінка. Роман тонко змальовує два паралельні полюси почуттів – свободу й самотність. Через опис дикого життя і введення загадкового персонажа авторка ставить питання, чи дійсно свобода на острові є справжньою, якщо межі цього простору неможливо подолати. «Абрикоси зацвітають уночі» Ольги Русіної від видавництва «Старого Лева». Є історію про хлопчика Устима, його собаку Жменьку і безпілотник в небі Донбасу. Ця книга занурює читачів у життя біля окупованих територій, сирени тривоги, мінні поля й вимушений побут у підвалах. Проте навіть серед руйнувань і болю можна знайти справжнього друга та побачити красу новим поглядом. Це тепла та й людяна розповідь. «Мить після страху» Софії Бензи. Це збірка оповідань про подолання страхів і важких життєвих викликів. Авторка майстерно створює атмосферу напруги, відкриваючи перед читачем глибину людських емоцій. Герої її творів знаходять у собі силу для важливих рішень, долаючи непрості випробування. Це книга про стійкість і мужність, яка надихає замислитися над власними межами та можливостями. І нарешті «Сапієнси» Володимира Арєнєва. Захоплива фантастична повість про пригоди Михайла Неборака та Олександра Ненарока в Києві 22 століття. Це світ технологій і інтриг, де грають роль некромантичні здібності та залізне серце одного з героїв.
Автор створює яскравий образ майбутнього Києва, сповненого наукових відкриттів і соціальних викликів. Книга дарує читачам незабутню подорож крізь простір фантазій та загадковості. Сподіваюся, ця розпаковка валізки з книжками подарує вам багато приємних вражень та цікавих емоцій. Запрошуємо завітати до Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара.